Там.
Добрий день, діти! На цьому тижні ми продовжуємо з вами вивчення українського народного танцю. І на цей урок запрошуються дорослі діти, тому що ви е, зберігаєте репертуар е, колективу, тому що ви робите особистий внесок в збереження традицій колективу. Ми з вами на цьому тижні готуємось до зустрічі Дня Незалежності і готуємо колективний подарунок до Дня Незалежності. Тому тема сьогоднішнього уроку дуже важлива. Український народний танець, як і українська пісня, відображають душу українського народу, його надбання, його спадщину, його поразки і героїзм, його тонкий гумор та інші притаманні риси характеру. Тому <clears throat> народний танець, фольклорний танець дуже милують будь-якому глядачу в будь-якій країні світу. Я пригадую, коли я гастролювала в складі народного ансамблю танцю «Калинонька» країнами Європи, такими як Італія, Іспанія, Польща, Германія, і як, виступаючи на будь-яких площах, як глядач гучно ем, аплодував нам, як він натхненно зустрічав нас при будь-якій появі на сцені. Вони пишались українськими танцями, вони бажали доторкнутися до будь-яких деталей наших костюмів, чи хусточки, чи стрічки, чи кушаку, шаровар та інших деталей. Тому зараз, вже зараз я е, розумію, що цей дотик був е, як дотик до українського мистецтва, до української культури. Цей дотик був дуже символічний. І тому зараз ваше покоління робить дуже велику справу. Ви сприяєте збереженню української спадщини. І тому так важливо сьогодні любити своє, танцювати своє і доносити це до глядача. Сьогодні ви на урок получили домашнє завдання. Вам повинно було вивчити українську народну композицію. Як ви це робили, ми зараз пред'явимо і покажемо нашому глядачу. І я хочу сказати, що можливості у вас для занять дуже різні. І я побачила, що не всі зараз мають дуже е, хорошу фізичну форму, але у нас у всіх з вами є одна мотивація – це перемога. Перемога, перш за все, над своїми лінощами, над своїми обставинами. А взагалі це перемога над злом. І я бажаю вам натхненно працювати, йти разом до перемоги, тому що країна у нас одна, ми її дуже любимо і бажаємо, щоб скоріше наступила наша перемога. До нових зустрічей, до нових перемог. Бажаю вам щастя та натхненної роботи.